Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую до продажу готель або ж чудові будівлі під бізнес. Зараз все зрозумієте. Є величезний ракурс послуг, тут поруч і залізниця, і можна зробити виробництво. Чотири будівлі на ділянці площею один гектар. Це може бути і одночасно і готель для проживання ваших робітників, і е, чудовий якийсь комплекс для відпочинку, все, що ви забажаєте. Тобто зараз у відео ви побачите, які можливості відкриваються з даним об'єктом нерухомості. Почнемо з короткої презентації самого фасаду. Значить, загальна площа ділянок, які тут є, це один гектар. Ділянки, на які знаходяться е, такі будівлі, пов'язані з рестораном. Ось праворуч знаходиться ресторан, ліворуч готель. Е, вони знаходяться на ділянці площею десять соток. Далі за парканом знаходяться е, ділянки загальною площею шістдесят соток та ліворуч є ще ділянка площею більше тридцяти соток. Ось, зараз покажу фасад. Тобто тут знаходиться готель, праворуч ресторан, в'їзд, тут відеонагляд, є все. Газифікація, своя свердловина, можливість потужності по електроенергії до вісімсот кіловат. Тобто тут було вже виробництво, яке використовувало вісімсот кіловат. Значить, ліворуч також знаходиться ділянка. Зараз я вам її зразу показую. Також покажу, тут під'їзд є, до, є можливість зробити під'їзд до залізниці. Тобто в кого буде якесь таке виробництво пов'язане, що потрібна буде логістика залізницею, це можливо реалізувати. Ось ще одна ділянка. Загальна площа усіх ділянок, вони знаходяться одна біля одної, утворюють один великий ареал, це один гектар. І так, розпочинаємо перегляд. Розпочинаємо перегляд, будемо з вами спочатку оглядати готель. Готель у нас має загальну площу двісті шістдесят квадратних метрів, два поверхи, є сауна, є окремі номери. Починаємо з сімейних номерів, запрошую вас. Покажу один, щоб всі не показувати, і в принципі на прикладі нього ми побачимо, які взагалі вони є. Ось такий номер, це сімейного типу. Ремонт робився в двохтисячних роках. Він складається з двох кімнат та санвузла. Ось перша кімната, ось друга кімната. Тобто ви вже бачите самі, я вам все показую, ви приймаєте рішення щодо доцільності цього об'єкту. Далі санвузол.
І душова. Ось так. Поруч знаходиться такий самий номер. На нього ми витрачати час не будемо, тому що відео буде займати більше десяти хвилин. Ось тут такий самий номер сімейний. Далі є кухня. Тобто люди, які тут будуть проживати, можуть спокійно використовувати кухню. На кухні електроплита, меблі та стіл. Ну і холодильник, звичайно ж. Ось так. Показую далі другий поверх даного готельчику. Тут є паркомісця, висаджено туї по ліву руку. Ось тут паркомісця є ліворуч та праворуч. Далі показую сауну. Тут знаходиться технічне приміщення. Ось. Далі йдемо, показую сауну. Так. Тут басейн, тут піч, далі місце для дров і сама сауна або банька, як там вже захочете. Ось так все виглядає. Йдемо далі. Показую другий поверх готелю. Піднімаємось по східцях. Загальна площа даної будівлі двісті шістдесят квадратних метрів. Так, на другому поверсі розміщується чотири номери. Ліворуч два, праворуч два. Прямо по курсу адміністративна, така, адміністративний кабінет. Ось такого типу номери. В кожному номері є свій санвузол. Ось. Ось так виглядають номери. Тут санвузол, душова, унітаз та умивальник. Ну і дзеркало. Тобто всі номери, в принципі, однотипні, тому, думаю, на цьому акцентувати увагу ми не будемо. Тобто на другому поверсі чотири номери і на першому поверсі два сімейних номери з кухнею. Далі розповім відразу, що у нас знаходиться на території. Ця будівля, яку ми дивились, перший, другий поверх двісті шістдесят квадратних метрів. Далі ресторан та банкетні зали – це двісті шістдесят також квадратних метрів, двісті п'ятдесят дев'ять точніше. Далі об'єкти, які можна використовувати для виробництва і так далі. Це праворуч будівля ось ця. Там у нас сто сімдесят шість метрів квадратних і ліворуч будівля двісті п'ятдесят квадратних метрів. Йдемо далі, показую банкетні зали або ресторан.
Тут також знаходиться пральня, ось вона. Тобто все, в принципі, весь функціонал тут є. Опалення електричне, газове та е, може бути твердопаливне. Тут мангал-зона. Ось так вона виглядає. І відкрита тераса. Йдемо далі. Барна стійка. Стиль двохтисячних, але є можливість це все переробити. Тут санвузол та вихід до кухні. Думаю, на кухні буду, не будемо акцентувати увагу. Йдемо далі. Тут банкетна зала велика. Ось так вона виглядає. Тут ще одна банкетна зала. На жаль, немає від них, від неї ключів, тому не зможу показати. Орієнтовно двадцять квадратних метрів. І ліворуч ще один санвузол. Ось так. Тобто маємо з вами в даній будівлі. Дана будівля також має двісті шістдесят квадратних метрів. Ну і відкрита тераса з мангал-зоною. Йдемо далі. Як я вам і казав на початку відео, загальна площа земельних ділянок, тобто це все власність однієї сім'ї, один гектар. Ось така гарна територія, все зелене, як має бути. Далі за цим жовтим парканом може розміщуватись ваш бізнес, якесь виробництво, не знаю, мікрогрін, будь-що. Почнемо з ангару. Праворуч від нас ангар. Тут маємо сто сімдесят шість квадратних метрів. Ось. Зараз я вам його покажу. Висота близько десяти метрів. Можливо, дев'ять п'ятдесят, можливо, дев'ять двадцять. Показую ангар. Ось такий ангар. Тут сто сімдесят шість квадратів. сто сімдесят шість, сто сімдесят шість квадратних метрів. Показую його повністю. Ось так виглядає ангар. Ось. Тут ще окремо кабінет є. Все можна буде переобладнати за бажанням. Ідемо далі. Прямо по курсу там знаходиться, є можливість зробити колію. Як ви бачите, вони там є. Е, ділянка лівобічна, та більша, про яку я говорив на початку відео. Ось, е, е, там є можливість зробити під'їзд прямо до центральної колії. Як ви бачите, по електростовпах колія проходить рядом, поруч. Також тут вузькоколійка проходить у сусідів. Йдемо далі. Складське приміщення велике. Тут загальна площа його двісті п'ятдесят чотири квадратних метри. Бачимо, є три гаражних відсіка.
Показую вам. Тут багато є різних речей, але думаю, кому треба, той зрозуміє об'єм. Ось такий розмір даного складу. Ось він так виглядає. Далі за тою стіною знаходиться також досить цікава річ. Людина тут вирощувала рибу, сомів. Зараз я вам покажу. Загальна площа цього, цієї будівлі двісті п'ятдесят квадратів. Запрошую. Тут все готово під бізнес для вирощування сомів, зберігання риби і так далі. Ось такі резервуари, стоять насоси, барабани, все як має бути. Циркуляція води, зараз воно вимкнено, щоб не гуділо. Ось. Тобто весь цикл тут для біокорму, установки всі. Одна з установок коштувала три тисячі євро, мені здається, ця, як власник казав, а ця дві тисячі шістсот. Тобто тут все готово для бізнесу, який пов'язаний з вирощуванням риби. На даному, на даній, на даних агрегатах людина вирощувала сомів і продавала до війни. Потім були вимкнення електроенергії, то поки що тут лише зберігається риба при потребі. Ось такі великі відсіки справа і менші зліва. Ну і для завершення відео підрезюмую, що ми з вами сьогодні побачили. Ми були з вами в Чопі. Досить цікавий об'єкт. Тут знаходиться і готель, і ресторан з кухнею та е, двома банкетними залами, і відкритою терасою, і курочки, як ви бачите. Далі приміщення складське на двісті п'ятдесят квадратів та ангар на сто сімдесят шість квадратних метрів. Загальна площа усіх ділянок один гектар, тобто це не вся земля, ще є е, там за тими деревами ще одна земля. Зараз я підійму, ще вам її покажу. Тобто є величезний спектр для розвитку вашого бізнесу, ваших ідей і так далі. Об'єкт специфічний, але, думаю, для певних видів діяльності він добре підійде. І ось ще одна ділянка, зараз вона в неї завозиться різні матеріали для того, щоб її вирівняти, щоб вона була гарненька. Тобто маємо з вами загальну площу усіх ділянок один гектар і чотири будівлі. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, задавайте питання. Завжди радий поспілкуватись. Всім всього найкращого і швидкої всім нам перемоги.